Місто Ужгород – це обласний центр. А всі райцентри нашого Закарпаття мають зараз велику кількість туристів. Так? І людям не після тих ситуацій, які були після 11 липня створені, не зовсім зрозуміло, чи є влада, чи є міліція, чи хватить у нас сил давати спокій простим відпочиваючим та громадянам міста, да? Та туристам. Тому започаткували. Це не ми придумали, так колись було. Що кожні виходні, п'ятниця, субота, неділя, один день в неділю розвод на центральній площі міста, це буде по п'ятницям, в обідню пору. Збільшуємо чисельність нарядів за рахунок міліціонерів інших служб, які, як правило, ходять або в цивільному, або 100% не патрулюють. Оце, що ви сьогодні бачили, патрульних міліціонерів тут не було. Але наказом міністра нам дозволено за перерозподіл особистого часу задіювати працівників міліції для охорони громадського порядку. От ми цим і скористалися. Відповідно, ми ж теж відносимося до цього спокійно. На ніч ніколи не піде той працівник міліції на патрулювання, який не має фаху. А днем в центрі міста, коли буде йти чоловік з молодою дівчиною, вони в формі, і тут хтось кине сигарету. Він же ж її не кине, правда? Своїм одним присутствием ми покажемо, що ми є. Туристи не будуть боятися, що тут якась проблематика у нас є в місті. Оце саме зараз, це саме дійсно, що ми бачили в кожному районному центрі. В кожному районному центрі. На центральній площі начальники районних відділів, представник від УМВС в обов'язковому порядку. І сьогодні їм самим було стіснительно, цим міліціонерам. Вони здивовані, вони все не розуміють, що це відбувається. Але зовсім привикнуть. І трансформація в поліцію почнеться з того, що ми вийдемо на вулицю, що до нас підійдуть люди, скажуть ті проблеми, які вже не бачать остальна міліція. А патрульний сержант що каже? Извините, я нічого не знаю. Да? Моє діло, щоб отут не лежали п'яниці там чи щось. Роботи, що зараз є, вірно. Звісно, я бачу, що дівчат каблуки до вечора вони ноги попухнуть у них. Але вже коли вона піде в слідуючий місяць, їй випаде ще одне чергування, вона вже відповідно одіне ту обувь, яка потрібна. Да? Не можеш думати головою, думай ногами.
Тобто ви задоволені результатом?
Майже. Я зняв тільки що, ну, може, вам було незаметно, два наряди ДСО я зняв з чергування, тому що у них не відповідає средства індивідуального защиты. Вони довоєнні ще. До війни була одна нормативна ситуація, там можна було носити систему захисту там, від ножів, від там, обрізів та Мисливських патронів. Зараз, після 11 числа, ми бачимо, що бронежилети військової 4 класу призвели до того, що наші всі міліціонери вранені. Ну, добре, що не вбиті. Але якщо ми не подбаємо про свого міліціонера, сержанта та прапорщика, це ж треба наголосити керівнику підрозділу, що я знімаю їх з чергування. Це ж тягне за собою великі збитки. Це значить, пульт ДСО зараз 10-20 хвилин, поки вони передіваються. Ну, я думаю, вони це зроблять дуже швидко, і ніхто із клієнтів цього не побачить, що там 10 хвилин не було на чергуванні машин. Да? Ви бачили кінологи, от вони чого побігли. Тільки що там є повідомлення про замінування, воно може не більшість свого не підтвердиться, я не можу це коментувати, але ці дві собаки, вони не тільки слідові, одна з цих собак працює по вибухівці, вона поїхала робити роботу. Остальні міліціонери, міліціянти, ото, що вони стоять, зараз вони за це будуть покарані. У кожного з них є свій маршрут, вони поїдуть і будуть добросовісно нести службу. Завтра буде те саме і позавтра. Але не так помпезно. В слідущу п'ятницю приходьте, побачите зміни.
Зрозуміло, ще такий коментар на рахунок вашої вчорашньої заяви про скручування номерних знаків із автомобілів порушників. Що можете прокоментувати?
Дивіться, зайдіть, вон збоку жодної машини немає під знаком.
Тобто це було профілактично повідомлено і...
Адміністративний кодекс для всіх однаковий. А ті, хто про це забувають, вчора пострадали. Всі працівники міліції, в тому числі, понесли покарання.